Вітаю вас, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, і це для тих, хто по М Т З. Зараз дуже багато хто шукає собі промопору підвісний. І не знають, що є в нас повні ремкомплекти, тобто можна її відремонтувати, і є повний набор для ремонту її. Ремкомплект опори карданного вала М Т З П В М Експерт. Тобто сюди входить усе-усе, що є у промопорі. Давайте з вами заразом подивимося, що тут у нас є. Сальники, це, по-моєму, Рубена, Чехія, прокладки, всі диски, зірочки, як їх називають, кілечки, болти, гайки, гровери. Зараз повністю все дістанемо, продивимося з вами, пересчитаємо, щоб ви знали, і, можливо, хтось собі замовить такий ремкомплект замість того, щоб ремонту-, е, купляти нову промопору. Ціна в районі двох тисяч гривень на нього. Приблизно, точно не пам'ятаю, я, на жаль, не пам'ятаю всі ціни. Що пам'ятаю, вам кажу, що не пам'ятаю, кажу приблизну ціну. Так, підшипники, так, ще одне кілечко, гайка, та шплінт. Так, ну давайте рахувати з вами. Що тут є? Так, два підшипника йдуть у комплекті. Це в нас С П З виробник, не Китай, шістдесят п'ятнадцять. Це, по-моєму, сто п'ятнадцятий підшипник. Так, їх йде дві штуки. Дві прокладки, два сальника. Сальники також добротні, це Чехія, Рубена виробництво. Болти, е, з гайками і гроверами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. Далі. Зірочки. Також повний комплект. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять зірочок. Далі дві, два кільця гумових різного діаметру. Так, ще диски.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А вони тут різної товщини. Ось тоненький. Де тут я бачив? Чи однакове? Мені, мабуть, здалося, так? А ну зараз. А, ні, насправді, дивіться. Одна шайба тонка, друга товста. Різної товщини вони йдуть. І ось ці шайби, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість шайб, гайка і отакий довгий шплінт розгибний. Тому, друзі, хто хоче собі не купляти нову, а відремонтувати свою стару промопору, майте на увазі, що є ось такі повні ремкомплекти. Вам нічого не треба докупляти, і просто взяли в нас комплектом і поставили, відремонтували свою промопору, і на цьому можна зекономити. Дякую вам за перегляд, дякуємо, що ви з нами, що ви підписуєтесь до нашого каналу. Також агітую, будь ласка, підписуйтесь також і у Вайбер спільноту. На жаль, там поки що мало по М Т З ми викладаємо, але трошки з часом будемо також і по М Т З много чого, багато чого викладати у Viber. Всім дякую, мирного нам неба, пока.